Одна з останніх атак на Білу Церкву призвела до масштабних руйнувань. Пошкоджені не лише об'єкти інфраструктури, а й житлові будинки, де в той момент перебували люди. Одним із таких стала родина Грищенків. Ворожий дрон влучив просто у їхній двір на вулиці Івана Франка. Уламки розлетілися на десятки метрів, а ударною хвилею знищено весь будинок. Білоцерківці дивом залишились живими.
Перший день, звісно, прибігли багато. Дві, два рази чи три з горісполкома прибігали, з міліції, мабуть, три, три заходи було. Щось переписували, щось фотографували, сказали, нічого там не трогати. Я кажу, мені головне заберіть того шахеда, я дивитися на його не можу. Це ж істерика яка. Це ж, я навіть не представляю, а якби ми обично, як чувствую, що вже десь цього, люди вибігають із, із дому, щоб не привалило. А як ми не, не вибігли, бо сиділи аж там у крайній кімнаті. А якби ми вибігли і ось його шурухнуло на нас, нас би вже не було.
Угу.
Ну, а як? А як же це було б? Я навіть не представляю. І такий звук, він у мене сидить до сих пор. До сих пор я не можу.
Уже тривалий час родина самотужки розгрібає завали. Допомогли на початку. Жінка каже, добре спрацювали Білоцерківвода та газовики, тож у будинку частково є комунікації. Натомість перевірити електрику ніхто не приїжджав. Представники поліції та департаменту Ж К Г збирають документи, оцінюють збитки, щоб згодом скласти акт. На нього люди і чекають та стверджують, що конкретних термінів і дій вони досі не чули.
Це як може составлятися місяцями. Місяцями. Аж тоді тільки піде на горісполком, і горісполком вже буде засідати той настільки, і ще рішать, що дати. І яка мені оце, ну ви ж бачите, що тут реставрації не підлягає, тут все треба валити, бо угли всі потрішки, там завалився угол.
Родина хвилюється за своє майно, тож не може покинути будинок. Подекуди вони й досі знаходять уламки російського дрона на подвір'ї, адже вибух був настільки сильний, що буквально зніс все навколо. Попри те, що мешканці отримали незначні травми та більше моральний шок, під хвилю потрапив і пес у дворі, кіт та їжак, якого годували. Останній, на жаль, не вижив, а ось чотирилапим обпалило вуса та шерсть. У дворі хаос і все, що тяжкою працею наживала родина, знищене. Про страшну ніч згадує і племінниця потерпілої Марина.
Шахеди тільки почали підлітати, і в цей момент моя тітка проснулась. Вона була в коридорі, і вона тільки почала бігти, і шахед, ну, впав їм в подвір'я.
І розбудила маму, так?
Ну, так, вона почала кричати, бігти, і в цей момент розбудила маму. Вони ховались між там другою і третьою кімнатою, між дверима, накривались, бо скло летіло, все летіло в диму, все в цій пиляві, в, ну, дихати не було чим. Ну,
Угу. Почалася пожежа чи ні? Чи...
Ні, пожежа, слава Богу, ну, не відбулася. Тут загорілось, тут були купа дерев, тут були дуже гарні квіти, троянди, тут була дуже смачна груша росла. Е, Пожежа не відбулася, тут все в дворі обгоріло, але пожежа, ну, дякувати Богу, що пожежа не відбулася, будинок не загорівся. Це, мабуть, їх врятувало.
Як розповідає перша заступниця міського голови Інна Новогребельська, про ситуацію на вулиці Івана Франка знає і наголошує, про людей, чиї будівлі постраждали від ворожих прильотів, не забувають. Кількість зруйнованого майна лише збільшується і кожен отримує допомогу в порядку черги та при оперативному наданні усіх необхідних документів. А це завірена копія паспорту, ідентифікаційний код, витяг з державного демографічного реєстру, документ, що підтверджує право власності на будинок, витяг з держреєстру досудових розслідувань та інші. Про всі деталі можна дізнатися на сайті міської ради.
Як тільки виконком розгляне, ми зразу формуємо розпорядження міського голови і, і зразу замовляються гроші, йде виплата. Чому задають, ви сказали, задається питання, швидко це не може бути в принципі, тому що поки зберуться документи, виготовиться проектна кошторисна документація. Да, це може бути місяці, два місяці, але всі, всі справи будуть розглянуті однозначно, хто буде подаватися. Ми, у нас достатньо терпіння і, і сили ще поки, тому що це дуже величезний об'єм, коли зараз на, на розгляді більше вісімдесяти заяв, а я буду розглядати тільки п'ять, то ви розумієте, як люди, як недосконально подають, збирають ці пакети документів. В принципі, це вже, знаєте, справа самої людини, наскільки ви хочете це швидше зробити. Робота, скажу, нелегка, тому хочу навіть звернутися до людей, які постраждали. Якщо є цей, цей порядок і сама програма «Турбота», і цей порядок розміщені на сайті Білоцерківської міської ради в розділі управління відділи, так вже скажу, як зайти, управління соціального захисту населення, внизу розміщені всі програми, наприклад, програма «Турбота». Нажимаєте на клік на галочку, вам видається програма «Турбота» і четвертий додаток. Після четвертого додатку цей додаток, тобто цей порядок, який регламентує надання одноразової допомоги.
Загалом лише після останньої атаки нарахували більше як сто вісімдесят пошкоджених об'єктів у Білій Церкві. А за три роки кількість таких заяв складно порахувати, стверджують посадовці. Нині допомога передбачена у розмірі від п'ятнадцяти до шестисот тисяч гривень в залежності від оцінки завданих збитків. Такі історії, як у Грищенків, не поодинокі, та кожен чекає на допомогу, яка дозволить хоча б частково полагодити те, що будували роками. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.